Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І у сьогоднішньому відео ми продовжуємо вашу улюблену серію випусків під загальною назвою «Замки Словаччини». Сьогодні на дворі маємо кінець жовтня, золота осінь, подивіться, яка краса нас оточує. І сьогодні ми приїхали у населений пункт під назвою Сланець, де знаходиться одноіменний замок Сланець. Отож, сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, замок Сланець! І розпочинаємо наш сьогоднішній випуск, як завжди, із корисної інформації. Ми знаходимося ось поруч із здравотним стридіськом, місцевим медпунктом. Тут ось є така парковочка, якщо будете їхати на власному авто, так і шукайте парковисько при здравотному стридіську. І ось там ми маємо замок, власне, на горі, приблизно, я думаю, кілометра два. Туди йти, навігатор пише, що 12 хвилин, але не вірте йому, я думаю, що десь хвилин 30 добрих. Це у нас все ще Сленські верхи, гори називаються, ті самі, що біля Прешова, вони звідси йдуть в сторону Угорщини. Тому, власне, і населений пункт має назву Сланець, і замок має назву Сланець. Це приблизно за 15 км від Кошице, 50 км від Прешова, недалеко від головної словацької автомагістралі Д1, 10 хвилин з'їхати буквально. І подивіться, яка краса нас тут оточує одразу на початку нашого сьогоднішнього шляху. Ось наліво звідси буде починатися дорога до самого замку, а тут у нас місцевий парк зі столітніми деревами, як пишуть. І ось по центру тут би мала бути десь секвоя мамонт. Це щось не схоже мені поки що на секвою, але якесь із цих дерев це точно секвоя. Ага, ось вона по центрі. Це має бути з родини соснових. Ось вона тут стоїть. Тут маємо таку облагороджену територію. Тут усі місцеві події відбуваються. І подивіться, які краєвиди відкриваються звідси. Сюди досить легко добратися також і громадським транспортом, на відміну від минулої нашої локації Палацу Бетляр, тому що сюди ходить поїзд, який, власне, їде в Україну із України. Але той поїзд, що їде з України, з міста Чоп, він не зупиняється тут, проїжджає повз, їде до Кошице, але місцеві потяги від українського кордону, від Чирна над Тісою, зупиняються в кожному селі і в тому числі і у селі Сланець. Тому і з Прешова, і з Кошиця можна сюди дуже легко доїхати на потязі, по-моєму, кожну годину або кожні 2 години, якщо не помиляюсь. А на автобусі теж сюди можна досить легко дістатися від Кошиця, це хвилин 25 автобусом їхати. Тут ось такі алейки маємо, лавочки, ліхтарики. Це ось якийсь місцевий дім культури. Тут ось також є буфет, але він зараз, певно, в жовтні вже не працює. Також там дитячий ігровий майданчик є, і тут зараз ще якийсь має бути стріт-воркаут парк. Ось так це все тут гарно виглядає. Церква, як завжди.
І ось там десь угорі має бути два шляхи. Один з лівого боку, один з правого боку, і обидва доведуть до тієї самої точки, а власне на сам замок Сланєц. Тож ходімо шукати вхід і будемо рухатись до нашої сьогоднішньої мети. Наприкінці вулиці Фогачової, за 100 метрів від парковочки, де ми лишили своє авто, маємо роздоріжжя. І одразу ось тут нас зустрічає вказівничок Hrad на замок наліво. Хоча навігатор пише, що можна йти і направо, і прямо. Але я думаю, якщо вказівник місцеві жителі зробили сюди, то певно краще рухатись у цей бік. Тож ходімо туди. Та-дам! Безпосередньо перед підйомом на сам замок маємо ось таку красивезну альтанку. Ви подивіться на цю красу. Це один із найкращих оглядових майданчиків, які я коли-небудь бачив в своєму житті у Словаччині. Я навіть не перебільшую. Тут одразу маємо QR-код, ви можете допомогти зберегти замок Сланець, тому що 12 років, з 2012 року цим займається громадська організація «Захраньме Hrad Slanec». І зацініть цю панораму. Надзвичайна краса.
Сьогодні плюс 18, сонячний день, жодної хмаринки немає, вітру взагалі немає. Абсолютно ясна погода і панорама на всі 360 градусів. Прямо по курсу у нас Україна, десь приблизно звідси кілометрів 50 залишається. Так, з лівого боку у нас Сланські верхи, Сланські гори, які тягнуться від польського кордону, понад Прешовом, понад Кошице. І ось тут вони перериваються в цьому місці і далі переходять в Угорщину, в Угорські Карпати. Вже за цим пагорбом з правого боку, буквально десь за кілометрів 5 звідси, вже знаходиться Угорщина. Тут можна зробити дуже класні фотки, зробити привал, перекусити, перепочити і далі вже рухатись безпосередньо на сам замок. Ось уже першу стіну маємо тут, але тут якісь хащі не розчищені, тому далі нам ще стежинкою трішки пройтись кілька сот метрів, і ми вже будемо на головній пам'ятковій резервації. І ось після прекрасної півгодинкової прогулянки ми на замковому копці, замковій горі. Близько 530 метрів над рівнем моря. І ось він, замок Сланець у всій своїй красі. Тут одразу маємо посередині сцену, де відбуваються різні події. І з цього боку вже почалась реставрація замкових мурів. З цього боку бачимо, вже побудували нову стіночку. Тут раніше була одна із оборонних веж, тут залишилась бійниця, як можемо бачити зверху. Певно, був дерев'яний дах, тут було дві кімнати, були сходи наверх. І зверху у нас охоронці боронили цю місцину від нападів різних ворожих народів. З цього боку маємо шикарний краєвид на Сланські гори. Подивіться, які вони восени прекрасні. Мені здається, зараз найкраща пора для їх дослідження. Краєвид просто неймовірний, запаморочливий. Ось можна піднятися прямо на мур. Він не дуже високий поки що, його не добудували. З цього боку ось трошки нижче, ще легше можна оглянути краєвид. Вон там дорога на Кошице у нас знаходиться. Так, а з цього боку посередині тут маємо господарську споруду. Тут влітку працюють з громадської організації «Збережемо замок Сланець». Можемо побачити ось табличку, що це національний словацький проєкт охорони культурної спадщини. Він тут постійно продовжується на 3 роки вперед. Вже 12 сезонів вони відпрацювали на різних замках у всіх обласних центрах Словаччини.
Далі маємо інформаційну табличку, де ми можемо ознайомитись більш детально з історією цього місця і побачити, яким був цей замок у часи свого найбільшого розквіту. Ось так він виглядав. Тут підписані всі частини. Була центральна вежа, донжон, така ж, як і в Шарішському замку, і був триповерховий палац. Це все було оточено двома рівнями мурів і центральні одні в'їзні ворота. Ось можемо побачити, як він виглядав у 20 столітті. Ось також можемо побачити, як у 19 столітті виглядав його інтер'єр. Ось маємо також 17 століття і ось маємо останній його жалюгідний краєвид із 2012 року до реставрації. Зараз він виглядає набагато-набагато краще вже в сучасності. І з цього довгого тексту ми можемо дізнатися, що спочатку він належав римлянам, тому що тут закінчувалася римська провінція Дакія, а пізніше, через 1000 років, тут вже заполонили все монголи. І для того, щоб боронити тодішню верхню Угорщину від монголів, був побудований цей замок у 1241-1242 році. Він спочатку був власністю абовців, потім другетовців, ну і потім переходив з рук в руки аж до кінця 17 століття. Тут перераховані всі родини, аж допоки не були повстання проти Габсбургів, проти Австрії. І тоді він був спалений, але і це ще не був кінець цього історії, тому що в 19 столітті місцевий граф Йозеф Форгач його собі назад прикупив і зробив тут родинний музей, який тут діяв до Другої світової війни. Після чого замок згорів і знаходився у невідповідному стані технічному для його відвідин. І вже останні 12 років працюють тут над тим, щоб цю територію облагородити і окультурити, щоб вона була доступною для туристів. Там маємо ось як завжди столики, лавки, де можна посидіти, перекусити, перепочити, влаштувати пікнічок. Так, тут колись був ось палац, від нього залишилась лише кутова стіна. Ось можемо бачити всі його три поверхи, вежа донжон теж триповерхова. І з одного боку вежа вже повністю відреставрована і всередині зроблений ремонт. І обіцяють у 2025 році, що добудують сходи і можна буде піднятися аж наверх на оглядовий майданчик. Хоча і з цього рівня, в принципі, краєвид теж вражаючий. Ось тут маємо будівельне рештування для відновлення палацу. І з цього боку ми можемо бачити, що там уже новенькі вікна і двері вставили і новенький дах маємо на замку.
Так, а з цього боку такий самий краєвид, як і з цієї альтаночки, трошки нижче, але він більш панорамний, більш широкомасштабний. Ось краєвид на село Сланець у всій красі і на Сланські гори. І вже у нас сьогодні перевели годинник, а це означає, що темніє в наших широтах на годину раніше, а це о 4:00. Тож зараз друга година дня і сонечко вже майже заховалося за гори. З цього боку краєвид на палац маємо ось такий. Так. І я думаю, що влітку, якщо ви застанете тут працівників, то ви навіть зможете зазирнути всередину башти. Ось тут це все була територія, де ми зараз гуляємо, тут був палац. О, а це ось оборонна вежа. Фактично маємо 4 поверхи, якщо рахувати із цього боку, разом із земляним першим поверхом. І на всі боки тут зроблені лавки, для того, щоб ви могли споглядати красу навколишньої природи. Двері зачинені, там у нас вже решіточка новенька зроблена. І там вже помальовані стіни і стеля. Тож скоро-скоро цей замок дістане нову подобу і нове дихання. Ось так по колу можна його пройти. Тут вже бачимо, навіть є освітлення всередині. І ось звідси краєвид маємо на всю замкову територію. Фактично там сидять наші коростишівські туристи. Зараз зробимо кілька фоточок. І на цьому огляд цієї прекрасної пам'ятки архітектури, але також і природи, будемо закінчувати.